тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік для кіно був неймовірним. Таким насправді було все десятиліття. Проте конкретно цей рік все одно помітно виділяється. Так склалося, що у боротьбі за Оскар зустрілися одні з найвідоміших фільмів в історії кіно – «Кримінальне чтиво», «Форрест Ґамп» та «Втеча з Шоушенка». І хоч головну нагороду та купу інших отримав другий, у рейтингу ай ем ді бі його випереджають як робота Тарантіно, так і робота Френка Дарабонта. З цієї трійці випадає сміливе «Кримінальне чтиво», яке на противагу іншим двом стало вибуховим постмодерном з концентрацією нових ідей та експериментів, а його невизнання найкращим фільмом року і досі вважають пограбуванням.
Mm. God damn, Jimmy. This some serious gourmet shit.
«Втеча з Шоушенка» та «Форрест Ґамп», у свою чергу, не пропонують чогось настільки новаторського, беручи за основу просту структуру історії зі звичайними людьми всередині неї. Це ж ніби окрема категорія фільмів під назвою «Вигадана біографія». Біографія людини, яка наповнена піком різних почуттів та емоцій, де розвиток головного героя просто не потрібен. У цю історію він вже потрапляє таким, яким він є, нічого не змінюючи в собі впродовж усього часу. Така структура здатна підкупити чи не кожну людину перед екраном. Буде влучним згадати як додатковий приклад «Велику рибу», де нам так само розповідають біографію людини, яка ніяк не змінюється протягом усього часу, але при цьому вона змінює все навколо себе. Конкретно його історія важлива через хід подій та через людей, які його оточують, адже головний персонаж ніяк не розвивається, немає внутрішнього конфлікту чи якогось становлення особистості, тож обидва фільми використовують оповідача, щоб розповісти історію. Таким чином, це вже звучить як щось повчальне та морально цінне, а тим більше, коли цю історію розповідає Морган Фрімен чи Том Генкс. У випадку Форреста Гампа її символізує маленька пір'їнка, яка зустрічає нас на початку фільму і через дві години завершує історію. Вона відображає стиль життя героя, який просто пливе за течією, куди б його не завело життя. Пройшовши величезний шлях саме таким чином, Форрест Гамп ближче до фіналу все ж чіпляє цю екзистенційну тему, прямо про це говорячи.
I don't know if we each have a destiny or if we're all just floating around accidental like on a breeze. Maybe it's both.
Звідси ми зробимо крок в сторону «Втечі з Шоушенка», де це питання також відповідає історії героя. Енді ніби так само, як і Форесту, залишається просто жити роки життя, слідуючи стежинкою, що він ніби і робить протягом десятків років, але паралельно цьому все ж йде проти течії та врешті у фіналі змінює свою долю. Символічним є маленький молоток, який, на відміну від пір'їнки, здатен змінити свій шлях. При цьому ми не побачили розвитку головних героїв, які залишаються вірними собі. Вони ніби протилежність один одному. Форест – це ще той везунчик.
They said it was a million dollar wound, but The Army must keep that money because I still ain't seen a nickel of that million dollars.
Але цього ми не скажемо про Енді. Перший має хист до спорту, а другий до освіти, знань та навчання. Один як пір'їнка, інший як молоток. Так, це дві зовсім різні людини із зовсім різним рівнем інтелекту. Але це не важливо, адже створені вони для того, заради чого ми дивимось кіно, заради безцінного досвіду. У двох роботах це цілі десятиріччя життєвого шляху, упродовж яких ми не бачимо розвитку головних героїв. То може ця історія насправді не про них? Одна розумна людина якось написала: іноді історія про непорушну скелю цікава, тому що ми бачимо, як шлях річки повинен був змінитися навколо неї. Вони опиняються у найсуворіших школах життя, де людина не належить собі та найімовірніше змінюється під впливом навколишнього середовища. У «Втечі з Шоушенка» школою життя стала в'язниця, де Енді оточують максимально різного характеру люди. Він же ніби вже сформована особистість, яка слідувала своїм поглядам та принципам, приймаючи уроки, але залишаючись собою, яка наполегливо та цілеспрямовано йде до своєї мети, проте не зраджує самого себе. Важливо підмітити, що він як людина дійсно здавався ідеальним, що, звісно ж, дивувало людей навколо. Навіть у такому жахливому місці він завжди намагався правильно і навіть більше ніж правильно поводитися зі своїм оточенням. Це все дійшло до неймовірних масштабів, адже в'язниця перетворилася на якийсь культурний осередок, збагачений різноманітною літературою, культурою знань та й загалом протилежною до цього місця атмосферою. Проте найважливішим стала перемога над злом, без перебільшень нищівна перемога, насолоду від якої дуже добре описує культова сцена під проливним дощем. А відома фраза Енді звучить як багатошарова іронія.
You know, the funny thing is, on the outside, I was an honest man, straight as an arrow. I had to come to prison to be a crook.
Адже справжнім мерзенним злом стали два антагоністи, які здаються еталонними. Але що краще, «Втеча з Шоушенка» карає їх, ставлячи заслужену крапку. Ефект бумерангу. Енді вибрав долю тим двом, які обирали долю іншим та гралися життями людей. Ми майже увесь час спостерігаємо за людиною, яка впливає на все і всіх навколо себе, та на якого не впливає ніщо. Ні в'язниця, ні ґвалтування, ні карцер, ні люди навколо. Проте інші в'язні Шоушенка мають стрімкий розвиток. Енді ніби був створений для того, щоб була змога розповісти про людей навколо нього, про нещасного Брукса, молодого хлопця Томмі та бридких антагоністів, чий розвиток безпосередньо залежав від головного персонажа. Те ж саме стосується і Фореста Гампа, який жив за встановленими налаштуваннями, нічого не змінював та не розвивався як персонаж, але ж яким було розкриття трагічних душ навколо нього. У випадку Фореста головною школою життя стала армія та війна, його короткочасні стосунки з Баббою, життя якого закінчується так трагічно, та звісно ж стосунки з лейтенантом Деном, якого він врятував, а потім врятував ще раз. У фіналі фільму він надихнув купу людей своїм марафоном, що можна порівняти зі сценою вімкнення музики у «Втечі з Шоушенка». А його вплив на Дженні без перебільшень є неймовірним, адже саме завдяки ньому вона відчула справжнє кохання та стабілізувала своє життя. Тобто, будучи просто собою протягом усього фільму, людиною з певною розумовою відсталістю, він вплинув на життя багатьох людей навколо себе, кардинально змінивши їх становище. Дійсно, історія про непорушну скелю і шлях річки, який повинен був змінитися навколо неї. Навколо головних персонажів змінюється багато чого за такий величезний проміжок часу. Знову повертаємося до пір'їнки, яка здатна просто літати увесь час, куди б не подув вітер, і молоток Енді, якому потрібно дуже багато років задля того, щоб пробити стіну. Тож час стає надважливою темою обох робіт. Пригадайте Дженні, якій потрібно було витратити так багато дорогоцінних років життя, щоб зрозуміти себе та врешті зробити правильний вибір. Але таке досить зневажливе ставлення до часу призвело до сумних наслідків. Адже щасливе життя, яке могло тривати десятки років, тривало лише кілька. Це змусило і самого Фореста витратити чималу частину життя на біг Америкою. У «Втечі з Шоушенка» це дещо інший сенс. Ми можемо помітити, як зовнішність героїв за десятки років ледве змінюється. Це ніби говорить нам про те, що у в'язниці час зупиняється, відповідно зупиняється і життя. Вона просто поглинає людей, як це сталося з Бруксом. Фактично він сам обрав свою долю, покінчивши із життям, перед цим ледь не вбивши людину через небажання покидати в'язницю. Так обрав долю і головний антагоніст. Хоча коли саме він це зробив? Можливо, на самому початку свого брудного шляху, а не в момент пострілу. Хоча, як я вже говорив, свою долю він обирав не самостійно. Подібно до того, як Форест обрав долю лейтенанта Дена, про що той його не просив.
I was supposed to die in the field with honor. That was my destiny, and you cheated me out of it.
Живучи за принципом пір'їнки щодо себе, Форест не дотримується цього по відношенню до інших, змінюючи їх долю у позитивну сторону. Він ніби вчить інших, сам того не розуміючи, що своє життя потрібно цінувати попри все. Якщо Форест опинився з лейтенантом Деном та врятував його, то можливо це означає, що його доля набагато світліша, аніж те, на що він розраховував. Таким чином ніби відбувся розподіл на песимістів та оптимістів, де другими є якраз головні герої. Але існує і третій варіант – реалісти. Таким є ще один головний персонаж «Втечі з Шоушенка», який власне і розповідає нам цю історію. Ред або Рудий – це правильний в'язень, чудова людина і дуже хороший друг. Він проводить більшу частину свого життя у в'язниці, постійно отримуючи відмови у достроковому звільненні, водночас допомагаючи людям і заробляючи на цьому. Ми можемо пригадати Енді, який безкорисливо заробляє пиво для своїх друзів, але не для себе. Дружба їх двох стала ще однією досконалою деталлю фільму. Як і у випадку з Форестом Гампом, ми бачимо важливість стосунків з людьми. Ти не можеш пройти увесь шлях наодинці. Важливе правило життя, яке згадується у чудовій книзі «Застеляйте ліжко». Адже що було б із Форестом без його світлої матусі?
Don't ever let anybody tell you they're better than you, Forrest.
Або ж що було б із Дженні без Фореста? Що якби Енді не знайшов Реда, а усі в'язні не знайшли Енді? Так чи інакше, доля постійно залежить від когось іншого. Коли мова йде про президента Кеннеді, лейтенанта Дена, сім'ю Бабби чи хлопця, який надихнувся і створив епохальний принт для футболки. «Втеча з Шоушенка» та «Форрест Ґамп» говорять простими словами на фундаментальні теми: час, доля, добро та зло, дружба, кохання, плин життя, надія та зневіра. Обидві роботи нагадують про якусь відповідальність чи хоча б можливість впливати на людей та ситуацію навколо, де головні герої були створені для того, щоб розповісти про все, що відбувається навколо них, і про всіх, хто їх оточує, зробивши це по-справжньому зворушливо. Саме тому вони заслуговують називатися найкращими та, що ще головніше, найважливішими фільмами в історії.